Два рази на рік, у жовтні та квітні, невелике американське містечко Гікпоінт у Північній Кароліні раптово перетворюється на центр привабливості для дизайнерів та декораторів з усього світу, відчиняються двері шоурумів численних фабрик з виробництва меблів і предметів інтер'єру, відомі американські дизайнери проводять майстер-класи, виробники представляють новинки і влаштовують закриті вечірки для байерів і дизайнерів. Женя Жданова, дизайнер і декоратор, побувала на виставці і розповіла нам про останні модні тенденції в дизайні. Отже, що ж зараз в тренді? Женя Жданова, дизайнер і декоратор, засновник інтер'єрного онлайн-бутіка Діва Децор. Рю, на думку Жені, ідеальний інтер'єр – це квінтесенція функціонального простору, колористики і фактур, а також правильно створеної атмосфери, ідеальної з точки зору світосприйняття його мешканців. Один глибокий і холодний, смарагдовий колір в тандемі з чорним і золотом. У цьому сезоні дизайнери і декоратори віддають перевагу холодним і глибоким відтінкам. Особливої уваги потребує смарагдовий зелений, насичений відтінок, безумовно, один з головних фаворитів, його використовують в оформленні стін, оббивці меблів, текстилі та аксесуарах. У поєднанні з чорним він виглядає театрально і драматично, а з золотом – благородно і розкошно. Два. Гучний дебют, колекція меблів і предметів декору від Kate Spade, відкриття виставки меблів та предмети інтер'єру від Kate Spade. Ми вже звикли до того, що кожен поважаючий себе фешіон бренд обязательно должен мати в своєму продуктовому портфелі і домашню колекцію Ralph Lauren, Missoni, Armani, Bruno Cucinelli, Fendi. Ми давно знайомі з предметами, аксесуарами цих марок, але прийшов час відкривати нові імена у високій моді для дому. Kate Spade – одна з найпопулярніших американських дизайнерів, е колекції одягу та аксесуарів завжди трохи провокаційні і сміливі, вона любить іспользовати графічні поєднання і яскраві кольори. Тут на виставці вона вперше представила колекцію меблів, текстилю світла, шпалер і аксесуарів, тонкі лінії, витончені форми. Легка іронія і сміливі рішення, горошки в обробці меблів і в обивки стільців, рожеві сови на шпалерах, трохи провокації і хуліганства в світі розкішної американської розкоші в стилі Голлівуд Регенці. До речі, Джейпюр, один з найбільших виробник килимів і текстилю, вже встиг розробити лінійку коврів і веселих подушок в рамках колаборації з Kate Spade. три. Надихаюча геометрія, геометричні орнаменти та принти. В обробці меблів, світильників, посуду і текстилю часто зустрічаються геометричні орнаменти та візерунки, ікат на килимах, імперіал трелісі, марокканські принти на декоративних подушках. Дизайнери створювали свої произведення з певною метою – не дати нам занудьгувати. Геометричний візерунок золотистого кольору прикрашає основу столиків і консолей.
Переплетені між собою кола і лінії ненав'язливо поєднуються з однотонними стеклянними стільницями. Такий прийом допоможе розбавити монохромний дизайн. чотири. Непросте рішення. Складна обробка фасадів і предметів інтер'єру. Майже в кожній колекції, представленої на High Point Market, можна було зустріти меблі і предмети інтер'єру зі складною, але дуже інтересною фактурою. Оздоблення під червоне дерево, різьблення потерта і зістарена деревина, натуральна шкіра. Простих шляхів дизайнери не шукають, вони взяли в свої руки матеріал, щоб створити тривимірні поверхні, які відрізняються унікальною текстурною глибиною і грою світла і тіні. Справжній фактурний свято. п'ять. Елегантна розкіш колекції Kelly weastler aerin, ralph lauren. Дизайнер інтер'єрів Kelly weastler представила на виставці свою дебютну колекцію меблів, створену в співпраці з Е. Віцер. Вона стала справжнім фурором, в якій відчувається впізнавана дизайнером трактовка концепції люкса, крісла з дутими спинками і бронзовими кованими ножками, скульптурні консолі і шафи з ручним розписом. Колекція приречена на успіх і має всі шанси стати культовою. Aerin Lauder, внучка відомого світового дизайнера Есте Лаудер, випустила елегантну колекцію меблів і аксесуарів під власним брендом aerin. До неї увійшли консолі, столики, крісла, дзеркала, лампи і предмети, чудові тканини, дзеркальні поверхні. Вишукані елементи із латуні і золота надають колекції особливу чарівність і непідробний шик. Осіння колекція меблів Ralph Lauren Home рясніє багатством розкішних тканин, шкіри і червоного дерева, чорно. Білу колірну гамму доповнюють елегантні принти, складна обробка фасадом і золоті елементи. Ось що значить ліфестіле в стилі Ralph Lauren. шість. Незалежність і розкіш, багато золота в інтер'єрі, явна тенденція на виставці золото. Його було дуже багато. Тепер підстави для комодів і журнальних столиків, люстри, бра і масивні рами для дзеркал золотистого кольору виглядають розкішно, але не пафосно. Зовнішній вигляд врівноважують тонкі витончені лінії, а доповнює благородна оббивка і дерево. У колекціях дизайнерів можна побачити колірні комбінації золотого кольору з чорним, але і в поєднанні з темно-синім, глибоким фіолетовим і ізумрудно-зеленим виглядає не менш виграшно. Металева обробка та золоті акценти розглядаються поза часом і поза сезоном. Сім. Волохаті текстури. Хутро лами – новий тренд, додати інтер'єру шику легко. І без хутра цієї осені ніяк не обійтися. Судячи з експозиції High Point Market, сьогодні дизайнери звернули свої погляди на хутро лами, з нього створюють покривала і декоративні подушки, їм оббивають пуфи і стільці. Хутро лами зачаровує своїм зовнішнім виглядом.
довгими і легкими завитками, які надають йому особливу ніжність і м'якость, разом з металевими елементами виходить дуже стильно і немного дерзко. вісім. Політ фантазії, пір'я і птиця в дизайні. За казкову атмосферу тепер відповідатимуть пір'я і птахи, які теж стали частиною предметів інтер'єру. Одним з головних мотивів робіт дизайнерів виставки став розкішний павич. Його можна побачити на подушках, шпалерах, настінному живописі, корпусних меблях, освітленні та аксесуарах. Для зображення райського птаха дизайнери віддають перевагу бірюзовим і синім тонам, але не обмежуються на цьому. Рожевим, золотистим і жовтим відтінкам теж нашлось місце. дев'ять. Сліпучий блиск, напівкоштовні камені в обробці меблів, фурнітурі та аксесуарах. High Point Market убив наповал великою кількістю розкоші і блиску. Аметист, агат, малахіт, кварц, натуральне полудорогоцінне каміння зустрічаються в обробці меблів, фурнітурі та аксесуарах. Тканини під колір каменів, кристалічні текстури в люстрах і бра стануть яскравими акцентами в будь-якому інтер'єрі. десять. Від індиго до кобальту, насичені відтінки синього завойовують нові позиції. Дизайнери та декоратори вибрали нового фаворита на піке популярності синій, від блакитного до індиго і від аквамарину до кобальта. Його використовують для обивки диванів і крісел, для обробки комодів і журнальних столиків. Зараз насичені відтінки синього доречні в любому стилістичному контексті. Вони виступають як сольно, так і в поєднанні з білими і оранжевими відтінками. Чи не розмінюйтеся на приглушені і вигорілі блакитні, а смело віддайте перевагу складним і сильним тонам.